Ну, тепер давайте про наше поговоримо. Підручник історії для одинадцятих класів, який розділив фактично суспільство на два табори. Йдеться про нову навчальну книгу і розділ про широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Що скандал спричинило, Людмила Руденко дізнавалася. Зараз подивимось, потім поговоримо.
Підручник історії для одинадцятих класів.
Мені би хотілося, щоб це була дискусія, але це по факту скандал.
Чому розділ у книзі про широкомасштабне вторгнення розділив суспільство? Це підручник з історії України для одинадцятих класів. Його автори Олександр Гісем і Олександр Мартинюк та співавтор Акім Галімов. У цьому підручнику є розділ про широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Саме на нього звернула увагу викладачка історії Марія Воротило.
Що мене найбільше гнівить, це те, що підручник завершується дві тисячі двадцять четвертим роком. Минуло занадто мало часу, ми ще не є об'єктивними, не всі наслідки можуть бути очевидними.
Марію засмутило те, що цей розділ містить мінімальну кількість карт. А також у ньому мало інформації про військових, зокрема про тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Крім того, викладачка пише, що в розділі немає інформації і про те, як розгортались події перед повномасштабним вторгненням Росії.
Я не розумію, за якими критеріями обирали, про що говорити, а про що ні. От, наприклад, ви всі прекрасно пам'ятаєте не підготовку до війни. Пам'ятаєте, як з осені дві тисячі двадцять першого всі бігали, хвилювались, нервували через чутки, як активізувалось Т Р О, скільки було навчань, і яка спокійна була влада, із шашликами, планами на Великдень. У підручниках про це ні слова. А варто насправді про це говорити, якщо вже ми піднімаємо на поверхню дві тисячі двадцять другий рік.
Марія прикріпила фото з книги. На ньому президент Володимир Зеленський з Михайлом Подоляком, Андрієм Єрмаком та Олексієм Резніковим. Той самий скріншот з відео, яким політики засвідчили свою присутність в Києві у найперші дні повномасштабного вторгнення. Допис дуже швидко розлетівся, понад дві тисячі людей поширили. І, звісно, думки під ним розділилися. Хтось вважає допис маніпулятивним.
Знову ці нескінченні ниття та претензії. Вам нічого не подобається. Ні підручник, ні атласи, ні спосіб подачі матеріалу. А може, замість того, щоб критикувати, варто було б запропонувати щось конструктивне?
Ця стаття бачиться як чорний замовний піар від конкурентів на конкретний підручник та авторський колектив.
Другий табір погодився з тезами авторки.
Галімов – то той, що Акім? Він же підручники пише, він же ж не історик. Один плюс один вражає.
Чекаємо чергові виправдання від МОН, які були в минулих скандалах. То дизайнер помилився, то стара версія не відредагована, то ще щось.
Ми писали з пропозицією дати коментар авторці допису, вчительці історії Марії Воротило. На момент підготовки сюжету в ефір наша пропозиція залишилася без відповіді. Акім Галімов – співавтор підручника, який передавав для нього інтерактивні матеріали, а також продюсер, автор та ведучий програми «Реальна історія». Для Акіма це не перший підручник історії. Вже робили для сьомих та восьмих класів. Однак сам Акім не пише історичні книги для школярів, а надає відео до розділів у навчальних книгах.
Є розділ в підручнику там про щось, да, і далі внизу є ку ар-код, ученик чи, чи вчителька, чи батьки вдома, якщо займаються з дітьми, наводять телефон і їх е, автоматично релінком переводить на, наш, е, на наше відео, яке завантажено на їхню платформу Easy. Всі ці відео ми готуємо у співпраці з істориками. Тобто не виходить жодного відео, яке не було би створене разом з істориком, де не був би погоджений сценарій з істориком.
Черга дійшла і до одинадцятих класів, які вивчають період двадцятого та двадцять першого століть. Акім так само підібрав відео, але із матеріалами в підручнику був ознайомлений.
Звісно, що я бачив драфт підручника перед публікацією, тому що мені необхідно було відібрати відео свого проєкту для цього підручника. В мене виникали там певні питання по стилістиці і так далі. Я їх всі надав видавництву, вони, ну, очевидно, там щось прийняли, щось не прийняли. Але, зрештою, скажу вам так, з усією відповідальністю, що в мене не виникло критичних зауважень до змісту цього підручника в плані, що там є якась пропаганда однієї політичної сили там, чи, чи іншої, не виникло.
Тож, каже, тут варто розділяти конструктивну критику до підручника та особисті вподобання чи не вподобання.
З коментаря вчительки історії це все почалося, і там дійсно є елементи конструктивної критики. Наприклад, про те, чи маємо ми взагалі в підручнику історії говорити про період повномасштабного вторгнення. У мене думка, що маємо, в неї думка, що е, не маємо. Ну, тобто, і це, і це, і це дискусія, це конструктивна дискусія по наповненню.
Що саме висвітлювати в розділі про повномасштабне вторгнення, запитуємо також Іванну Коберник, співзасновницю громадської організації «Смарт-освіта». По-перше, є три підручники для одинадцятих класів, які видали за рахунок держави та які обрали вчителі.
Фотографії Зеленського є у всіх трьох підручниках, про які ми говоримо. Якщо ми говоримо, що ми маємо доносити факти, чи є фактом, що Зеленський був головнокомандувачем і президентом України на момент широкомасштабного вторгнення? Це факт, це не є оціночне судження. Як можна говорити про події повномасштабної війни, не називаючи президента. Президент Порошенко тут зображений не один раз. Він тут є тричі. Раніше є президент Кучма, є президент Кравчук.
З деякими тезами Іванна погоджується. Наприклад, чи варто робити окремий розділ про війну Росії з Україною до її завершення?
Я вважаю, що з дітьми треба говорити про повномасштабне вторгнення. Але враховуючи, що підручники друкуються раз на п'ять років, то не варто було включати їх в підручники. Краще би зробили окрему брошурку, яку а, по-перше, можна виправити, б, можна доповнити і в, можна передрукувати. І теоретично щороку видавати таку доповнену брошуру з тими самими поясненнями, що взагалі-то з точки зору історії як науки, історію вважається те, що було хоча б п'ять-десять років тому, коли вже можна зробити певні висновки.
Так само, як і в Марії Воротило, у Іванни є багато питань до карт у книгах. Каже, історію неможливо засвоїти без карт. У видавництві «Ранок», яке надрукувало ці підручники, ситуацію пояснили. Карти воєнних дій, детальні інфографіки та схеми, додаткові фото та факти – усе це з'явиться в підручниках пізніше. Кажуть, як хтось правильно зауважив, це має бути тільки тоді, коли вся інформація буде опрацьована та систематизована істориками.
Акім Галімов дуже правильно каже, от це питання не срачу, вибачте за це слово, а дискусії. Єдине, наприклад, я з Акімом не погоджуюся, погоджуюсь більше з вчителькою, яка каже, що треба, щоб пройшов період і час, і тоді писати треба. Ми ще живемо в цій війні. Ще не у всіх пройшла травматизація у дітей. Ми пишемо про окупацію, а деякі, деякі діти це прожили. А, от, в принципі, цього всього б скандалу не було б, якщо б ми б цей етап сучасної історії, в якому ми досі живемо, просто не пхали в підручники історії. Це, ну, це, я пам'ятаю, до речі, у мене колись було, коли я навчався, була помаранчева революція в підручнику історії. А якраз е, а вже був кінець каденції Ющенка. Уявіть собі, що в школі відбувалося. Ну це, кому це треба? Треба прожити, а потім вже в історію це пхати.
До речі, от Івана Коберник, яка також була в нашому матеріалі, вона зазначила, що з цієї ситуації можна було би знайти вихід, якби зробити буклет окремий, наприклад, який можна було би доповнювати, передруковувати конкретно по е, повномасштабному вторгненню, тому що ми справді в цьому періоді історії ще живемо, ще нічого не закінчилось.
Угу.
І це дає можливість змінювати, доповнювати, додавати і вивчати паралельно, якщо вже це вносять в шкільну програму. Як варіант, можливо, видавництво або взагалі Міністерство освіти та науки, яке все це впроваджує, зверне на це увагу. Але, бачите, маємо таку ситуацію.
Просто, Нелі, я думаю, що якщо б, якщо б період історії, в якому ми досі живемо, просто не пхали в підручник, ми б взагалі б цей скандал, ніхто, ніхто не було б нічого, не було б нічого, тому що це надто живо, надто жваво.
І не було б цього скандалу, так.
Е, і ну, просто треба вже, історія – це для історії, да? Те, що вже в минулому, можна оцінювати вже якось з сивини років.